Наступне завдання. І так, треба визначити, якому проміжку належить корінь поданого рівняння. Да? Ну, щоб розв'язати таке рівняння, ми можемо скористатися ось такою схемкою розв'язування найпростішого ірраціонального рівняння, що містить квадратний корінь. Да? Єдине, що в цій схемці у нас не просто х знаходиться під коренем, а певний вираз, я отак переправлю, не х, а зірочка нехай. Ну, тут так і буде, якщо зліва від'ємне число, то х буде належати порожній множині, тобто не буде коренів. Якщо наш вираз оцей підкореневий дорівнює нулю, то цей підкореневий вираз у нас є нулем. І якщо у нас корінь квадратний з нашої зірочки буде дорівнювати додатному числу а, то тоді ми маємо до квадрата піднести ліву праву частину, тобто виписуємо якби підкореневий вираз, пишемо, що він дорівнює нашому числу в квадраті. Отже, за цією схемою запишемо сорок вісім мінус дванадцять ікс, це буде дорівнювати дванадцяти в квадраті. Ну, а тепер нам треба просто дорозв'язувати дане рівняння. дванадцять в квадраті, то то є сто сорок чотири, переносимо сорок вісім заміною знака, значить мінус дванадцять ікс у нас буде дорівнювати дев'яносто шість. Ну і тоді х буде дорівнювати дев'яносто шість поділити на мінус дванадцять, а це в нас буде дорівнювати мінус вісім. Мінус вісім належить проміжку від мінус шістнадцяти виключно до нуля включно. Це один із проміжків, які ми обираємо. І цей проміжок відповідає варіанту відповідей Б.